Вважаю, що TOYOTA Prius тридцять, ціна сімсот, TOYOTA Prius Plus, TOYOTA Corolla, Auris, які мають комфорт тарифи, це вісімсот п'ятдесят, це золота середина для оренди. Тому що дешевше ці автомобілі не можуть бути, так як на сьогоднішній день в два рази виросли страхові полюси. Це перший момент. Другий момент важливий – це технічний стан. Якщо він доглянутий, якщо він вчасно обслуговується, якщо на ньому стоять не п'ятирічні шини, от, якщо його час від часу десь підфарбовують, тому що після кожного аварії, після кожної царапини не бачу сенсу цього робити. Якщо в ньому нормальне світло, ну цей автомобіль в принципі не може бути дешевше. Можливо, якісь ну, екстра, екстра неординарні рішення по ціні можуть бути тільки в момент, ну, типу як ковід. Те, що зараз відмінили е, можливість працювати по зак-, ну, по водійським посвідченням з країни вашого походження, це не дає якби права обнижувати так ціну е, низько. Бо це втрачає весь сенс, і здавати автомобілі в оренду, щоб здавати їх, ну, щоб тільки, ну, якби займатися цим і воно не приносило е, ніякої мотивації, не бачу сенсу. Так, для водія це добре, ну, але для орендодавця це просто хобі виходить, да? Просто ризики також дуже великі стосовно аварій і тому подібне. От я на сьогоднішній день після чотирьох випадків маю страхові полюси оце вісім-десять тисяч злотих. Це чотири місяці оренди авто. Чому я мушу їх комусь дарувати, скажімо так, ці автомобілі?